Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка "Реабілітація". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, вступали в нашу спільноту в Вайбері, нам підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, це у нас наколінник, це грілка, це у нас в подорож, подушка, наколінник. Ціна їх дуже велика, собівартість низька, тобто можна це на спину. У нас можна гарно заробити. Бо окремо, якщо їх купувати нові, вони стоять досить таку гарну ціну. Так, подушка. Це в нас також реабілітаційна штука. Так, це в нас ремінь. Реабілітація для поясу. Грілка. Так, це у нас для спини. Це у нас грілка така у вигляді. Це нове у нас стоковий коврик, щоб колоти для спини. Ну, він колиться. Так, це ще у нас для спини. Для спини. Це у нас ну, такі важкі утяжелення. Це теж для спини. Кого хвора спина. Наколінник. Ще для спини. Наколінник. Для спини. Подушка в подорож. Для спини. Щоб рівно ходити. Ще для спини, щоб рівно ходити. І сидіти за столом або за кріслом. Для спини. Наколінник. Наколінник. Ще. Наколінник. Ще наколінник. І ще наколінник. Наколінник. Для спорту, для всього іншого. Ще це в нас під шию. Під спину, під шию. Це в нас для ноги, щоб рівно ходити, коли травма. Так, на руку. Розпаковка без купюр, повністю розберемо, як приїхало.
Ще для шиї. Так, це у нас чулки. Це в нас іде для коліна. Це для ноги, в кого травмована нога. Чулки. Так, ще це чулки. Собівартість їх також низька. Якщо нові купувати, досить високу ціну вони вартують. Так. Для спини. Для ноги. Для пальця. Для коліна, ще для коліна. Так, для реабілітації. Так. Це для спини. Ремінь. Так. Ще. Для шиї. Подушка. Дорогу. От комплект штор попався. Так. Ще. Панчохи. Панчохи, в кого варикоз, треба носити їх. Для спини. Ось така стокова штука. Нова. Ще. Коврик. Так, це в нас ще для спини і панчохи. Колготки. Так, для шиї. Це для коліна. Панчохи. Ось такі носки. Такі нові стокові для варикозних вен, щоб носити.
Так. Для пояса. Ще для пояса. На п'ятку. Така нова стокова штука. Ще. Так. Грілка. Це у нас для спини. Наколінник. Це в нас колготи для спини. Ще наколінник для спини, щоб гріти. Так. Ще. Ще. Це в нас така масажна штука. Так. Для спини. Колготки. Ще такий набір. Стокові, нові. Наколінник. Ці колготки, носочки, якщо їх окремо брати, вони стоять, ну, нові десь тисячу, півтори гривень. Для травмованої ноги. Ще.
Так, покривальце, наколінник. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.